Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогодні висаджуємо з вами ось таку неймовірно красиву вейгелу. Все, в принципі, просто. Спочатку копаємо лунку, десь 50 на 50, трішки менше можливо, і трішки її зарядимо. Дали кінського перегною, якщо у вас є, також можете додати. Даємо також трішки суперфосфату і трішки звичайної золи. І прикриваємо всі наші добрива ґрунтом із лунки обов'язково. Вейгела не повинна контактувати ні з чим. Спочатку ось так проливаємо водичкою. Висадили, трішки притрамбували і ще проливаємо водичкою. Враховуючи, що ми вейгелу тільки висадили, ми трішки перестрахуємось, поставимо ось такий, або у вас якась є палиця, або такий залізний прут, як у мене, і шпагатом ось так обережно підв'яжемо. Замульчували зверху трішки кінським перегноєм, і я ще дам трішки звичайних універсальних добрив, тому що поки коріння дійде до нашого перегною, суперфосфату і золи, це вже почне діяти. Ось така краса у нас висаджена. Повторюсь, дуже-дуже красива рослина.